Я вже більше двадцяти років здесь працюю і знаю добре це місто. Як йдуть дощі, ливні, оце отак, по пояс води. І машини пливуть, пливуть і люди. І дуже гарно, що роблять. Я, я в шоці, мені, мені приємно. Це дійсно досягнення. Бо скільки здесь було потопів і наводнень.
Центр міста у нас потерпає від підтоплення. Саме в цьому місці розташована найбільша калюжа, яку під час зливи машини просто не можуть проїхати, потерпають машини, тротуари, все тоне в воді. Це відбувається тому, що старий колектор зливової каналізації, він не в змозі прийняти той обсяг води, який надходить. Саме тому прийнято рішення провести ремонт аварійного даного колектору і вирішити цю проблему. Це проблема під новим мостом. Там теж погано працює колектор, накопичується велика кількість води під час злив, і то теж є проблема. Але вирішивши цю проблему, ми заберемо значну частину води і, можливо, та проблема, якщо вона не пройде зовсім, то вона пом'якшиться.
Було погоджено схему тимчасового руху транспорту, як і приватного автомобільного, так і громадського. Тобто були виконані пере, ну, перекриття цієї ділянки, і що дозволило сумісні, суміжні вулиці, такі як, наприклад, вулиця Єлизавети Другої, зробити на, на вимушено тимчасово двосторонню, виконати участок вулиці Європейської від набережної до князя Володимира Великого також двосторонньо, що дозволить під'їжджати до своїх домівок мешканцям. Тобто всі заходи для того, щоб мінімізувати всі такі влади, які будуть надані там громадянам, ну, нами було вжито, встановлені нові дорожні знаки, тому просимо всіх водіїв дуже уважно їх дотримуватись і обращати увагу.